Якісь дивні процеси відбуваються на комунальному підприємстві «Спецкомунтранс». З людей знімають премії, оголошують догани. Таку заяву ще на початку квітня цього року на сесії міської ради зробив депутат Василь Кобильник і запитав у директора департаменту житлово-комунального господарства Аракела Мажлумяна, чи не призведе це до банкрутства.
У мене закрадується така думка про те, що спецкомунтранс, як і комбінат благоустрою, готують такими кроками, йдеться, можна довести до банкрутства це підприємство. І чи не планується з часом обанкрочення і відповідно запрошення приватника, як в деяких вже розмовах звучить, що приватники будуть гарно справлятися з вивозом сміття.
Тоді ж на сесії директор департаменту житлово-комунального господарства Аракел Мажлумян відповів, що ситуацією не володіє, доля підприємства його хвилює, а намірів віддавати послуги приватникам немає. Так чи ні, але до сьогодні колектив спецкомунтрансу лихоманить. Працівникам увірвався терпець, і вони заговорили відкрито. Один із конфліктів між керівництвом та колективом виник на фоні виплати заробітної плати. Мало того, що її заборгували, то ще й без згоди працівників змінили фінансову установу.
Прийшла смс-ка нам від Укргазбанка вже з пін-кодом, що ми переходимо на інший банк без попередження, без зборів, хоча казали, що збори відбувалися, але нас на них не було.
Тобто для вас це була несподіванка, що ви вже не отримуєте зарплату там, де отримували?
Так. Так.
Ми навіть на той пін-код не відреагували, бо ми не знали, що це воно таке. Я думала, що це хтось щось просто предлагає. Ну, ми вже були перед фактом поставлені, коли мене спитали: ти будеш брати карточку Укргазбанка? Я кажу, а це що за карточка? Ну, будемо переходити на Укргазбанк. Я кажу, я не хочу, я відмовляюсь. Замдиректора повідомила, що якщо нам щось не подобається, то вони будуть братися за нас і будуть в нас якісь промахи в нашій роботі шукати. І якщо вони знайдуть щось, то вони будуть нас звільняти. Через те, що ми не согласилися з таким їхнім рішенням. Але директор нам, ми йому написали теж до нього колективне звернення, і він нас залишив тих 5 чоловік, ну, в Приватбанку.
Колективне звернення.
Він нам пообіцяв і так воно.
А чи правда, що є заборгованість по виплаті заробітної плати зараз?
Є ну, 2 місяці, виходить, півтори, яка і так буде.
Тобто ви зарплату за який місяць отримали вже?
За половину березня.
Да.
Законодавство про працю забороняє роботодавцю вирішувати за працівника, у якому банку отримувати заробітну плату, не кажучи вже про захист персональних даних. На жаль, керівництво спецкомунтрансу встановило свої правила і закони.
Всім невдоволеним вказали на двері. Як от Дмитрові Гординському. Він працював на підприємстві 15 років, жодних нарікань на свою адресу ніколи не чув. Але після першої ж суперечки з директором отримав догану і був звільнений.
Неодноразово я звертався до керівництва службовими записками, щоб надали мені техніку якусь, щоб зробили під'їзні шляхи для робочих карт. Прийшли, директор приїхав на підприємство, на полігон. Виникла між нами якась суперечка, чи і до вечора дали мені догану.
І потім зразу після догани було звільнення, чи ви самостійно?
Через деякий час звільнили мене з посади.
Своє звільнення Дмитро Гординський буде оскаржувати в суді.
Так, я буду відстоювати свої права, я подав до суду, буду оскаржувати догану свою і відновлення на роботу.
На відміну від Дмитра Гординського, хтось розрахувався і пішов мовчки, хтось працює і намагається боротись.
Я на підприємстві працюю вже, ну, сказати грубо, 19 років. Такого в нас ще не було. Майстра полігону звільнили за те, що на свалці валяється сміття і непокошена трава. Якби він, таке враження, що він цілий день стоїть з косою зараз в даний момент, бо дощі пішли, трава росте, і просто з нею стоїть і нічого не робить. Ну, я знаю про того працівника, що він не може стояти, коли в нього зламався бульдозер чи трактор, він сам стає, працює і сам все ремонтує. І просто не то, що смішно, ті всі догани.
Ну, а от звільняються працівники, то, мабуть, зараз не вистачає людей на підприємстві. І підприємство ще витягує, все-таки щоденно потрібно вивозити сміття, ну, роботи багато.
У нас є так дуже висококваліфіцирований диспетчер, яка бідна дуже багато сил своїх тратить, вона випрашує водітелів, випрашує грузчиків, благає їх виходити, заміняє, перекручує. Вона дуже велику працю. Ну, але чому вона це робить? Тому що її батько покійний в свій час був теж директором цього підприємства, і вона виросла на цьому підприємстві. І її болить, і якби в мене ніби не було батьків там чи когось родича, але коли я вже тут працюю стільки, мене точно так же болить, що це підприємство рушиться.
Напевно, вони хочуть це підприємство обанкротити і завести сюди якогось приватного підприємця. Получається, що ми належно виконуємо свою роботу, але нам погрожують ніби таким, що якщо вас щось не устраює, ми будемо вам шукати заміну. До цього такого не було. Ми працювали і всіх все влаштовувало в нашій роботі.
Доведені до відчаю працівники ініціювали зустріч з депутатом міської ради Василем Кобильником.
Насправді зустріч така відбулася. Вона відбулася за ініціативи самих працівників спецкомунтрансу, які Ініціювали таку зустріч через ситуацію, напругу в самому колективу, викликана вона безпідставним випискою доган, безпідставними звільненнями тих людей, які вже попрацювали 10, 15, 20 років. І така ситуація і така напруга ну, фактично стала причиною нашої зустрічі і обговорення тих речей, які відбуваються сьогодні на підприємстві.
З одного боку, міська рада є засновником цього підприємства, з іншого боку, ніхто не має права втручатися в фінансово-господарську діяльність суб'єкта господарювання. То як бути?
Так ніхто і не втручається в фінансово-господарську діяльність, принаймні зі сторони депутатського корпусу. Мова йде про те, щоб зробити все можливе і неможливе, щоб підприємство, яке є стратегічним для нашої територіальної громади, спокійно працювало і надавало ті послуги, які має надавати відповідності до своєї статутної діяльності. І якщо треба на підприємство виділити кошти для підтримки, це можна зробити, якщо цього прагнути і бачити в цьому потребу. Але сьогодні складається дивна ситуація, яка нагадує ситуацію, яка існувала в інших комунальних підприємствах, які вже сьогодні банкрутами, і дуже не хочеться, щоб вся ця відповідно дії управлінців цієї компанії були направлені на банкрутство чи доведення до банкрутства цього комунального підприємства. Я нагадую, що є відповідна кримінальна відповідальність за доведення комунального підприємства до банкрутства. Дуже не хочеться, щоб хтось відповідно попав в якісь неприємності. І хочу зазначити і звернутися до колективу, що я особисто, команда наших юристів і вся команда завжди буде готова прийти їм на допомогу за потреби і допомогти в тих ситуаціях, які сьогодні є, тому що ми всі разом не маємо права сьогодні допустити, щоб стратегічне підприємство збанкрутіло чи перестало працювати. Це надзвичайно важливо, стабільна робота цього підприємства для нашої громади.
Раніше на підприємстві не вистачало техніки, а тепер і робочих рук. Нездорова обстановка у колективі позначається на роботі, бо ті, що залишились, тягнуть і за себе, і за того, хто звільнився, говорить колишня директорка підприємства Олеся Понятовська.
Мені здається, що скоро нам оголосять, що це підприємство банкрут. На жаль, дійсно, там є такі випадки, не поодинокі, на жаль, коли до людей застосовують якісь міри впливу і до тих людей, які ніколи в житті не мали зауважень за весь період своєї роботи, і ті, які дійсно є фаховими спеціалістами. На жаль, таке є. Як я розумієте, до мене люди телефонують, як би там не було, вони просять про допомогу. Відповідно, я якось реагую. І от зараз ви мене про це питаєте, так, я знаю, і, на жаль, це має місце бути. Мене дивує дещо інша річ. Мене дивує, чому на сьогодні ніхто не реагує, чому це така собі тайна покрита мороком, чому про це не турбується діюча влада.
Це серйозне підприємство, це стратегічно важливе підприємство для міста. Знаєте, сьогодні така відбулася нехороша ситуація, так само я знаю про це по дзвінку, що вже майже не скриваючись, говорять про те, що сюди має зайти приватний підприємець, який буде виконувати цю роботу. Тобто в нас підприємство банкрут. Що відбувається, мені в цифрах, я не можу про це говорити, тому що я не володію ситуацією. Але зі слів працівників я знаю на сьогодні, що звільняються двоє водіїв. Це серйозний удар по підприємству. Я знаю, що в людей є догани. Це серйозно, абсолютно на людей ніяк гарно це не впливає. З того боку, що замість того, щоб людям допомогти з їхніми зарплатами, якось підтримати їх морально, людей починають, знаєте, якось давити. І що найбільше мене дивує, що це відбулось буквально ось такий от тиск на людей відбувається десь протягом останніх 2-3 місяців. Взагалі-то дивна ситуація. Люди, які зараз очолюють це підприємство, вони не мають фахової спеціальності, і вони якимось дивним чином визначають фаховість людей, які працювали на цьому підприємстві роки.
Прогнозуємо, що знайдуться люди, які говоритимуть, що усе це спланована акція проти влади. Тож напряму задаємо питання Олесі Панятовській, а чи не помста це за її звільнення?
Якщо ви пам'ятаєте, на одній з останніх сесій керівник департаменту ДЖКГ сказав якусь таку фразу, я аж передивлюся ваш запис, що нинішнє керівництво розгрібає те, що залишило їм минуле. Однозначно, я хочу звернутися з офіційним запитом до пана Міжлумяна, хай він мені розтлумачить, що ж таке після мене розгрібають. Я для себе можу сказати його минулі фрази в спілкуванні нашому особистому, що за період мого керування це підприємство отримало багато коштів. І я можу сказати, що це завдячуючи, напевне, тому, що я була керівником і я доносила цю інформацію до власника. А загалом, якщо на сьогоднішній день погана ситуація на підприємстві, то, мені здається, керівництво мало би повідомити саме власника, тобто депутатів міської ради, і сказати, ви знаєте, що в нас відбувається те-то, те-то і те-то, і тому просимо вас допомогти, і бачимо ми цю допомогу от в такому вигляді. Тобто це мало би відбуватися. Але коли підприємство свідомо, я вважаю, що це свідоме введення в банкрутство, тому що я наведу невеличкий приклад. Те, що штат почали роздувати, я про це говорила ще в той момент, коли я була депутатом. На роботу брались працівники, без яких підприємство обходилось роки. Далі на підприємство прийшов бульдозерист, який на той момент навіть не мав бульдозера. Тепер бульдозериста одного звільнили. С, який так браво передавали на підприємство, він благополучно стоїть, він виїхав півразочка, на тому все. Керівника полігону, точніше майстра полігону, зараз звільнили. Я, знаєте, прочитала, коли про що йде мова в звільненні. Ну, У мене таке відчуття було, що люди навіть не знають взагалі, що вони роблять на своїх посадах. Ну, наприклад, майстер полігону не розробив посадові інструкції для сторожів і для бульдозериста. Я перепрошую, але на підприємство була взята особа, інженер з охорони праці, і це саме його безпосередні обов'язки. І взагалі мотивація його звільнення мені не зрозуміла. Я вже буду, знаєте, якось так, ні, ну, напевне, не буду я мовчати про те, що от майстер полігону, якого звільнили, людина пропрацювала на підприємстві, мені здається, з 2008 року, доволі давно. Тобто він, крім того, що він майстер полігону, він виконував додаткову роботу. Він прекрасно розуміється в бульдозерах, він ремонтував ці бульдозера. Ви бачили умови, в яких він працював. Тобто фактично під відкритим небом. В зиму, в холод, в жару, в пиль. Він постійно в нас працював і не було зауважень. На сьогоднішній день він одна дитина в батьків, в нього батьки обидвоє інваліди. В нього росте малолітня дитина. І на сьогоднішній день в такий важкий час звільнити людину навіть просто виходячи з чисто людських якихось міркувань, ну, знаєте, це свідомо. Це свідомо руйнується це підприємство, звільняються люди, які дійсно працювали на цьому підприємстві, які знають свою роботу, які знають, як її виконувати, і от від таких працівників просто позбуваються. На сьогоднішній день є догана в головного бухгалтера. Я в минулому своєму інтерв'ю я вам говорила, що це чудова людина, чудовий фахівець. На сьогоднішній день ця людина має догану. Має догану механік. Мені не зрозуміло. Тобто всі роки, які вони працювали ще при минулому керівнику, при мені, нас обидвох ці працівники влаштовували. Нове керівництво чомусь не влаштовують. То я, знаєте, іноді задаю собі питання, можливо, мене поставили тоді, призначили на цю посаду для того, щоб я це підприємство розвалила, а не так сталося, як гадалось. Можливо, це була в реальності причина того, що мені контракт продовжили всього-навсього на один місяць. Може, це свідомо?